Та яка нахуй загроза?
Ой, перепрошую ще раз.
Опа, так, шановний, я із співробітником Так ми сміємося.
Ще сьома честь восьма, все, кафаємо.
Жетончик. Е, Порушили ви сім дев'ять
Е, тримайте,
Що?
адміністративного кодексу
нагорода ваша.
Дякую.
Дякую за
дрібне
Що це?
участь.
хуліганство. Ну, а саме лайка в громадському місці.
Дрібне хуліган.
Якщо захочете, переходьте в Л С П Д.
Что? Нет, нет!
<laughs> Па, а ну, а ну, а ну, ну, ну.
Пане Андрій,
Убери.
Так.
Да, ты смотри.
що ми набрали бали?
Що ви кажете?
Бо сейчас этот...
Набрали бали?
Які бали?
Ну,
Уезжаем отсюда.
<laughs> Які бали? Я за що ви кажете?
Забей.
Куди вас? На, на говку?
Не. Не знаю, просто покатаемся.
Там, там кудись джубернатор дівся. А, а не знаєте, де НГшники?
Он занят.
Поняв.
НГшники? ЕМС Туфип?
Потужно. Довго не буду чекати. Що як взагалі вам цей? ЗХшка?
Жопа, с- жопа сносительная. Ну, интересно.
Ну це. Ну ми, типу, ще самі важкі позабирали, коротше. Там, там ребуси були ще важкі.
Да? Ну, там самый последний вопрос, типа, был на логику, понял?
В смислі, пошук оцієї хатки?
Да, да, да. Да там все начали тупить на вопросе, понял?
Ну да. Ну там просто фотка на, на цьому і шукаєте цю саму хатку. Були.
А все искали картинку вокруг, понял? <laughs>
Mm. Ну да. Ну ви там. Ви приїхали на минут на п'ять, навірно, пізніше, чим НГшка.
Ну да, но мы первые додумались.
чотири, чотири, да. Да, да, да. І- А вони, типа, я дивлюся, вони вернулися, а ви приїхали. Я дивлюсь, ви другі двоє стоїте. А НГшка там була ще п'ять минут назад. Я думаю, блін, як вони так, звісно.
Ладно.
Ну, чо?
А ты на НГшку едешь?
Ага.
А.
А в тебе ж цей є цей безперешкодний, да, вроді, да?
Ну, конечно.
То це, то. А я в супроводі можеш? Ми тупо залетимо, коротше, тупо через К П П.
Ну, можешь. Ну, можешь.
Без спросу, тупо з ноги. <laughs> Та ні, я шучу.
Не, так можешь в мо- с моим супроводом. Тут нету никого, видишь? Так что можешь проезжать.
О, ніхіра, все, все, да. Ладненько, добре. Договорились.
Е, будь-який, можете.
Е, пулемет будь-який.
Ні, ні, на спецоперацію був шолом будь-який вдягайте.
Да. Ну да, в принципі, там немає ніяких проблем.
Вітаю.
Вітанечка.
Добрий ранок.
Відкажіть, будь ласка, де пані Мирослава?
А це хто?
А, я замість неї на постачання.
А, ой.
Я вас слухаю.
А що, що?
Хто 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 замість неї?
Я.
Пан полковник.
Та я гроші їй маю дати.
<laughs>
Какой мужчина.
Які гроші?
Вона заробила.
О.
Ну, вона зараз довезе постачання саме.
В смислі?
А.
Можете мені дати, я, я їй передам.
І Баджер теж, да?
Да, не, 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 не верьте,
І Баджер теж там.
Баджер на поставці, да, да, да.
не верьте.
І вона там, поняв, поняв, добренько.
Да, вони зараз довозять постачання до, до форту Занкудо.
Да, да, да. Ну мені передайте, я зараз передам просто, якщо хочете.
Та ні, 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 я вже їм передам, добре.
Давайте краще мені.
Що, полковнику не вірите, чи що?
А, ви полковник? Та я вірю, звісно.
Ста- старшому
Да.
Та знаєте, це комісія просто.
солдату краще повірте, я чесна людина.
Посвідчення, пане Ден, покажіть посвідчення.
Тут, тут просто комісія, знаєте, така буває.
Це хто питає?
Оце у вас фотка, звісно, дуже гарне посвідчення.
Краще мені.
Конечно, конечно, на женщину похожий, да?
Та ні, ви що.
Ану.
<laughs>
На, на красавчика такого.
Ану, покажіть посвідчення.
Так, добренько.
Ой, не-не-не,
<laughs> О, тут його.
Спасибо, спасибо, спасибо.
заново, заново, заново.
Ні, типу, якщо хочете, можете мені передати, я зараз передам, вона зараз має десь бути.
Так, то вони ж. Та ні, та я почекаю, мені ж все рівно потрібно з ними перебалакати.
Ну то все тоді. Щас, щас, щас я скажу.
Е, добре. Йомо, хтось стріляє? Це по нам?